Існує багато думок стосовно того, яким чином наповнювати доходну частину державного бюджету. Те, що там колосальна діра, ми це знаємо, і той шлях, який пропонується за рахунок підвищення податків, багатьом видається не зовсім тим, що можна саме зараз, так би мовити, імплементувати, тобто впроваджувати. Існує багато інших можливостей, можливо, багато перебільшення, кілька хороших, ефективних можливостей для наповнення доходної частини бюджету. Один з таких, одна з таких можливостей – це своєчасна, ефективно проведена приватизація, особливо велика приватизація. Продаж великих об'єктів, які при зміні власника починають стрімко надавати в ефективності і за рахунок сплати податків наповнювати ту саму доходну частину бюджету. Останній приклад – це приватизація готелю «Україна» тут, в центрі Києва. Отже, про велику приватизацію і наші приватизаційні можливості в цій сфері будемо далі говорити з нашим шановним гостем. Я його з задоволенням представляю. Заступник голови Фонду державного майна України Ігор Тимошенко. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю, добрий вечір.
Давайте про приватизацію готелю «Україна». Багато звикли до цього тренду. А чим була зумовлена, зумовлений продаж такого великого об'єкту?
Ну, в Фонді державного майна України знаходиться понад дві тисячі об'єктів, які підлягають приватизації. Серед них, звичайно, є і об'єкти, які належать до великої приватизації. А нагадаю, що велика приватизація про це використ... застосовується спосіб саме тоді, коли об'єкт вартує більше як двісті п'ятдесят мільйонів гривень за балансовою вартістю. І, власне кажучи, так, Готель України – це один з таких великих об'єктів. І ми розуміємо, що в плані надходжень до державного бюджету приватизація такого об'єкту дасть суттєвий плюс до тих надходжень, які очікують від Фонду державного майна у двадцять четвертому році. І, власне кажучи, було прийнято рішення про приватизацію цього об'єкту і проведено, як я вважаю, абсолютно прозорий спосіб на ринкових конкурентних умовах, і результат є, є сьогодні доволі позитивний.
Порядок цифр нагадаєте для переконливості?
Е, ну, стартова вартість об'єкта була один мільярд сорок сім мільйонів. Е, був проданий в два з половиною дорожче за два мільярди п'ятсот одинадцять мільйонів гривень. Це кінцева вартість пропозиції, найвищої, найвища пропозиція ціни.
Пане Ігоре, а от багатьох цікавить, коли такого роду, ну, значні фінансові, так би мовити, транзакції реалізуються, чи перевіряє Фонд державного майна підноготно, тобто дивиться, хто ці власники, країна походження, чи були у них проколи в їхній бізнесовій діяльності, тобто всю інформацію необхідно абсолютно.
Обов'язково, обов'язково перевіряється після того, як аукціон відбувся, До проведення аукціону, звичайно, ми не бачимо учасників. Вони дають, співпрацюють виключно з майданчиками. І вже на етапі, коли є переможець, включаються всі механізми перевірки, які ми, відповідно до яких ми маємо переконатися, що інвестор не, не має якихось, можливо, походжень від країни-агресора, звичайно, чи, чи немає інших якихось обставин, які, які не дають можливості продавати такому, такому покупцю. Це ми перевіряємо і приймаємо рішення винятково на основі норм законодавства.
От ще цікаве питання, а Фонд держмайна України, чи проводить він, я б так специфічно сказав би, таку оперативну розшукову діяльність в частині виявлення належності якихось рашистів, рашистських, так би мовити, воротил цього крупного бізнесу до українських активів. Ми знаємо торговельно-розважальні центри, назву не буду говорити, щоб не створювати рекламу, от, але періодично такі от сліди того, що тут російський капітал, вони з'являються.
Ну, оперативно-розшукової діяльності це, це не притаманне для Фонду державного майна України, звичайно, але для того, щоб переконатися і встановити істину, ми офіційно звертаємось до відповідних органів, які надають е, інформацію щодо належності або неналежності.
Я специфічно сказав.
І тоді приймається відповідне рішення.
І часто за вашими сигналами органи починають уже розслідування. Очевидно, так можна сказати.
Ну, <laughs> я скажу так, що вже на етапі, коли ми бачимо переможця, органи, яким належить здійснювати такі перевірки, вже включаються в роботу.
Ви сказали, що дві тисячі об'єктів великої приватизації по Україні, я так розумію, що мається на увазі вся Україна.
Всі, по Україні це не тільки велика, це і мала, і велика приватизація.
Що можна сказати про ті об'єкти, які знаходяться в тих областях, які сьогодні безпосередньо або дотичні, або знаходяться в епіцентрі бойових дій?
Не, ну, не підлягають приватизації ті, які, які знаходяться безпосередньо в близькості до бойових дій. Ми розуміємо це з двох позицій. По-перше, складно встановити там вартість об'єкта, наприклад, документацію, ну і, зрештою, конкурентне середовище буде неналежне для того, щоб продати такий об'єкт. Все, що стосується вже центральної частини України, там західної, ну і південної, продай, ну, об'єкти виставляються на продаж і, до речі, як це не дивно, і під, під час воєнного стану конкуренція існує, і ми бачимо, що навіть якщо порівняти рівень конкурентності там двадцять третій і двадцять четвертий рік, то в двадцять четвертому році навіть є такий коефіцієнт три і два учасники на один аукціон, якщо в двадцять третьому році було два і дев'ять. Тобто є навіть такі ну, зростання, зростання конкурентності по всіх аукціонах малої приватизації.
Чим ви це пояснюєте?
Ну, напевно, передусім тим, що аукціони проходять в винятково прозорий спосіб. Фонд державного майна України забезпечує підготовку об'єкту, подає на, на майданчик Прозоро, і далі, ну, чиновник практично вже не втручається в сам процес аукціонного продажу. І, напевно, учасники ринку зрозуміли так, що, що так можна працювати, і це, це працює прозоро в, в, з належною конкуренцією.
Ну, безумовно, коли ми говоримо про приватизацію об'єктів і великої, і меншої е, приватизації, то ми повинні розуміти, що немає сенсу, очевидно, боротися за якийсь навіть дуже е, прикметний, дуже потрібний е, об'єкт, враховуючи ризики ракетних обстрілів. Тобто ти купив, а завтра його знесла рашистська ракета, не дай Боже. Або керована авіабомба. От і все.
Такий ризик присутній. Напевно, важливим елементом цього, важливим елементом аукціонів нинішніх є те, що беруть участь саме українські інвестори. Український інвестор вже, ну, напевно, звик до таких важких, нестандартних умов ведення бізнесу і ризикує з двох, з двох позицій. Перше, що, наприклад, ну, це, це вигідно, принаймні, вкладати зараз кошти і розраховує на перспективу, на післявоєнне відновлення, і коли, коли дійсно його вкладення нинішні будуть давати більшу віддачу.
Якщо це не секрет, давайте повернемося до е, столиці України. Готель е, «Україна», який був проданий як об'єкт великої приватизації на аукціоні, це одна з таких характерних е, ластівок. Чи можна говорити або хоча б натякнути, або назвати інші об'єкти, які тут в Києві е, будуть невдовзі так само піддані цій процедурі? Чи це таємниця?
Якщо говорити по, по великій приватизації, то найближчий аукціон саме великої приватизації – це не, не київський об'єкт, це виробничий об'єкт, Об'єднана гірничо-хімічна компанія. Аукціон має відбутися дев'ятого жовтня. Це виробництво, яке пов'язано з гірничо-збагачувальним комбінатами у титановій галузі.
Ми не називаємо дислокацію.
Так, так. Цей об'єкт – це найближчий той, що буде виставлятися. Окрім того, є санкційний об'єкт, це власність колишніх російських олігархів, і це компанія «Аерок», виробництво газобетонних виробів, сто відсотків пакет акцій. Відповідне рішення, проєкт рішень вже підготовлені урядових для того, щоб найближчим часом Фонд державного майна України мав можливість виставити його також як об'єкт великої, саме великої приватизації.
Тобто, я так розумію, ви залишаєтеся палким прихильником проведення великої приватизації, іншої приватизації навіть під час війни. Тому що ви сказали перед ефіром, мільйон зароблений зараз на аукціоні набагато важливіше десяти мільйонів після війни.
Зрештою, так. Ну і окрім того, важливий ефект від приватизації ще і Ну, будемо так говорити, погашення, погашення боргів перед бюджетом. Ну, наприклад, якщо говорити про той самий готель України, при цьому гасяться борги по бюджетні, заробітної плати і, і, і інші. Тобто це тридцять шість мільйонів гривень буде погашено в результаті цієї приватизації. І так, до речі, по більшості об'єктів ми робимо велику справу, я маю на увазі уряд і фонд державного майна, в тому, що ми не тільки продаємо об'єкти, а ми і оздоровлюємо ці об'єкти, тому що гасяться багаторічні борги і ми позбуваємося хронічної збитковості багатьох державних підприємств.
Ви знаєте, я перебував в абсолютній впевненості, що навіть під час війни в центрі Києва такі готелі, вони не, як кажуть, заповнені достатньо. Значить, все-таки були проблеми з відвідуваністю, з менеджментом, очевидно.
Так. Ну, менеджмент є доволі досвідчений і були, були різні часи. І зараз в період такий складний і енергетичний, і складний в плані туристичного відвідування нашої столиці, звісно, складно державному підприємству конкурувати з приватним бізнесом. І, зрештою, напевно, це один з таких виходів з цієї ситуації – це приватизація, пошук інвесторів, які зможуть дати нове дихання для подібних об'єктів.
Ну, от коли ми говоримо про готель «Україна», чи буде збережена будівля як готель, чи її цільове призначення будівлі зміниться? Наскільки це прописано в умовах аукціону?
Це одна, це перша умова аукціону – збереження основного профілю діяльності. І новий інвестор зобов'язаний дотримуватись цих умов, так як і, наприклад, соціальні гарантії для працівників, там впродовж шести місяців не, не звільняються працівники, нинішній колектив. Ну і про погашення боргів я, я вже говорив.
Ну, є повідомлення про те, що за готель в Україні, ви говорили вже і називали цю цифру, в центрі Києва запропонували два з половиною мільярди гривень. Є ще одне повідомлення про те, що готель «Україна» потребує капремонту, який проведуть після війни. Про це повідомив підприємець Максим Кріпа. Публікація на сайті «Економічної правди». Компанія Максима Кріпи перемогла в приватизації готелю. За його словами, стан, в якому перебуває готель, потребує капітальної реновації. Дослівно, але найголовніше, на що ми чекаємо, це перемога України, підтверджується очікування українського бізнесу, якщо резюмувати. Після цього плануємо оновити готель «Україна», який залишиться символом країни та окрасою нашої столиці, додав Максим Кріпа і висловив впевненість, що після перемоги України ділова активність почне швидко зростати і готельний бізнес стане знову актуальним. Я думаю, сумніватися в цьому не доводиться.
Абсолютно. Ми впевнені в тому.
Якщо будуть переломлені ці не зовсім сприятливі в цьому році тенденції на фронті, є повідомлення про те, що Україна цілком спроможна в двадцять п'ятому році організувати за рахунок різних факторів успішні контрнаступи, і це може дуже серйозно вплинути на ситуацію на фронті, ну і так далі, і так далі. От всі ми виходимо з того, що ми повинні закінчити цю війну українською перемогою. Про це говорить президент України, про це говорять рішення ставки, ні на які поступки територіальні ми, ясна річ, піти не можемо. Хіба що під шаленим тиском, але цей тиск, якщо говорити вже і називати речі своїми іменами, шановні радіослухачі, він має бути консолідованим. Частина країн може і не проти того, щоб війна припинилася, наприклад, китайсько-бразильський план заморозка конфлікту, як вони називають, уздовж лінії фронту, тимчасове перемир'я, але ми розуміємо, що нема нічого тимчасового, яке б з часом не стало постійним. Це Мінськ три і абсолютно варіант, який не влаштовує Україну. Будемо сподіватися, що дійсно, дійсно таких об'єктів достатньо. От, і стосується це не тільки в Києва, в Ки-, в столиці України. Ну, можна сказати, що і в Дніпрі, і в Харкові, от з, з тією різницею, що там їх Одеса, Запоріжжя, ці міста дуже активно піддаються обстрілу.
Одеса. І до слова, ми в Харкові, ну, певний період утримувались від продажу об'єктів у зв'язку з тим, що ви сказали, що є обстріли, є ризики. Але от ми минулого місяця розпочали також продаж об'єктів в Харкові, в центральній частині, і конкуренція доволі висока.
Пане Ігоре, очевидно, так можна сказати, що загалом, якщо проводити грамотно, абсолютно прозоро ці аукціони, навіть під час Великої війни, то сума може виявитися, якщо сумувати, дуже і дуже непоганою.
Ну, от, я наводив вже приклади, що конкуренція, там, коефіцієнт, скажімо так, кількість учасників на один аукціон є три там, і два, це, ну, мінімум три учасники на кожен аукціон, але в ряди годи трапляються аукціони, де у нас зростання там в сотні разів буває. Тобто ми е, йдемо на те, що, нагадаю, під час, під час воєнного стану не проводиться оцінка об'єктів і може виставлятися, наприклад, за балансовою вартістю, об'єкт за балансовою вартістю, і вона може бути невисокою, ця балансова вартість. Разом з тим це спонукає більшу кількість учасників, як виявляється. Тобто люди бачать, що доступно взяти участь в аукціонах і тим більше, користуючись таким досвідом, десь, десь навіть в азарт, входять в азарт і, і телефонують, от як, чи можна взяти участь там, маленькі об'єкти, якийсь гараж, якесь виробниче приміщення. І ми бачимо, що, що є попит, є, є цікавість до, до цього ринку. Напевно, це, це дуже добре. І е, ця е, така хороша тенденція період нашого післявоєнного, після перемоги відновлення, вона, я думаю, дасть ще набагато більший ефект для подальших, подальшого розвитку України.
Могли б повідомити нашим слухачам якісь цифри загальні, скільки в цьому році від великої приватизації бюджет може одержати?
Ми від малої, від малої приватизації все те, що менше двісті п'ятдесят мільйонів, вже акумулювали до державного бюджету два з половиною мільярди гривень. Продаж готелю «Україну» два мільярди п'ятсот одинадцять мільйонів гривень. Покупець має заплатити впродовж тридцяти днів після аукціону. І розраховуємо на об'єкт, два великих об'єкти, це те, що я називав об'єднана гірничо-хімічна компанія, старт від трьох мільярдів дев'ятсот мільйонів гривень.
Ну, будемо сподіватися, це лише, так би мовити, початки роботи, насправді все це буде, так би мовити, в залежності від ситуації на фронті, знову-таки. А от цікаво, на проведення аукціонів впливає погода осіння, зимовий, зимовий період чи не впливає?
Є такий в нас один складний місяць, це січень. Ну, зі зрозумілих причин активність дещо знижується, і спостерігаємо зниження активності в деякі літні місяці, зокрема липень, пов'язано липень, серпень, напевно, це традиційно відпустки. Восени попит і аукціонна така, скажімо, участь, участь в аукціонах значно активізується. От я би так би сказав про сезонність процесів приватизації.
Пане Ігоре, ну, дві хвилини залишаються. І ще важливе питання, все-таки інтереси іноземців навіть зараз, іноземного капіталу, не просто іноземців, як туристів, які приїжджають в Київ. Я знаю, що останнім часом різко зріс попит на військовий туризм. От, там навіть в тури включаються перебування в достатньо ризикованих місцях, ну, але оскільки люди готові платити, є люди, які готові супроводжувати. Це ж прописується, обговорюється все, відповідна страховка. А от участь іноземного капіталу в приватизації є чи ні елементи активності?
От станом на зараз серед об'єктів двадцять четвертого року, ну і двадцять третього, якщо будемо відверті, іноземний капітал не, не брав участі. Разом з тим, якщо говорити про об'єкт великої приватизації, який ми очікуємо дев'ятого, на дев'яте жовтня, ми дуже сподіваємося, що іноземний капітал теж братиме участь у приватизації цього об'єкту.
Якісь особливі умови для іноземців прописані в законодавстві?
Немає, не робимо ніяких обмежень чи або якихось там перешкод для участі іноземного капіталу. Вітаю, якщо, якщо це Партнерська, якщо це партнерська для нас країна, бізнес прозорий, ну, абсолютно ніяких обмежень немає.
Що можна сказати після, у нас ще залишається кілька секунд, великий, велика війна, цей трек, чи вплинула вона на продаж іноземцями своїх активів, чи ні? Можете сказати про це?
Ну, якщо говорити про е, приватний бізнес, мені буде, напевно, складно, складно говорити, оскільки, напевно, немає такої інформації. А е, приватний бізнес, якщо бере участь, братиме в малій великій приватизації, ми тільки будемо вітати це.
Ну що ж, будемо сподіватися, що е, ми бачимо можливості посилення е, наповнення доходної частини бюджету. Ці можливості вони будуть виявлятися, виявлятися і успішно реалізовуватися через а, прозорість і через б, зростаючий інтерес. Е, можемо ставити умовну крапку. Я дякую за участь в прямому ефірі Українського радіо нашого спікера, заступника голови Фонду державного майна України Ігоря Тимошенка.